Мої вітання усім любителям спорту Сумщини. ЧЕМПІОНАТ УКРАЇНИ З КІКБОКСИНГУ за версією W K A. Впродовж двох днів спортивний комплекс «Олімп» був у розпорядженні провідних кікбоксерів України, які зібралися на восьмий за ліком чемпіонат за версією W K A. На відміну від версії ВАКО, змагання за якою неодноразово приймав обласний центр, нова версія лише утверджується в Україні. Тим не менш, участь в чемпіонаті взяло понад двісті представників вісімнадцяти регіонів, що свідчить про певну привабливість Української федерації нової версії як для провідних тренерів республіки, так і для їхніх вихованців. Кілька вікових груп у чоловіків і жінок, традиційні розділи програми змагань кікбоксерів привернули увагу чималої кількості глядачів, які палко підтримували своїх земляків. Для сумчан цей чемпіонат став чудовою нагодою перевірити потенціал як досвідчених атлетів, що претендують на місця у складі національної збірної, так і талановитої молоді, яка у кікбоксерських футах робить лише перші кроки у спорті. Зрозуміло, що серед шістдесяти з гаком атлетів нашої області не усі стали володарями нагород. Але ж майже половина з них сходила на п'єдестал пошани, ставши чемпіонами і призерами. Не можна не відзначити величезну організаторську роботу, виконану обласною федерацією kickboxing W K A і управлінням з фізичної культури і спорту облдержадміністрації для того, аби дебютний чемпіонат в Сумах не виявився гливким млинцем. Принаймні президент Української федерації харків'янин Артур Марабян не приховував свого задоволення тим, як розігрувалися чемпіонські титули у Сумах.
Мне очень приятно отметить, что организация этих соревнований, этого чемпионата Украины, проведена на великолепнейшем уровне. То есть э, э, тактически, э, профессионально, то есть э, мы не испытали никаких проблем с организаторами. То есть э, всячески спортсменов и тренерам, и судьям было дружественно встретить.
В этом поединке победу одержал Левченко Александр, Донецкая область, кандидат в мастера спорта, тренер Зиновьев.
То есть мы все себя почувствовали как дома. Будет составлена сборная команда Украины, в которую, конечно, войдут спортсмены из Сумской области, которые будут представлены на чемпионате Европы, который состоится в июне месяце в Германии, город Зиммерн.
Зиновьев, внимание! Судья национальной категории Олег Зиновьев, подойди к татами. В ринг приглашается тридцать седьмая пара.
И в сентябре месяце чемпионат мира в Америке, город Орландо.
У активі сумчан двадцять вісім нагород, чотирнадцять з яких золоті, три срібні і одинадцять бронзових. Цей успіх по праву поділяють між собою тренери Володимир Штейнингер, Микола Корінєв, Микола Кириченко, Роман Петренко і Іван Ситало. Чемпіонами України стали Єгор Клименко у семіконтакті, Антон Саєнко, Валентин Гончаренко, Денис Івченко, його тезка Синецький, Андрій Піддубний, Роман Шевченко і Влад Бардаков у фул-контакті, а також Анатолій Кравцов, Борис Курбанов, Сергій Цибульник у розділі «Лоу-кік».
У фіналі вагової категорії плюс сімдесят п'ять кілограмів розділу «Лайт контакт», де зустрілися сімнадцятирічні сумчани Сергій Пономаренко і Сергій Войтенко, арбітрам навіть довелося переглянути своє рішення щодо визначення переможця і дати бійцям додатковий час для з'ясування стосунків. Обох визнали гідними чемпіонського титулу і обом вручили золоті нагороди. Чи не найвидовищнішу перемогу в чемпіонаті здобув у ринзі вихованець Володимира Штейнінгера сімнадцятирічний сумчанин Максим Тимошенко. І не лише у фіналі. У попередніх поєдинках розділу лоу-кік вагової категорії плюс сімдесят п'ять кілограмів він достроково завершив свої зустрічі, нокаутуючи претендентів на перемогу. А у фіналі після кількох зупинок поєдинку і початку відліку його візаві заповітних дев'яти цифр, рефері, у черговий раз зазирнувши в очі приреченому, був змушений оголосити перемогу Тимошенка за явною перевагою над суперником. Додам, що господарі чемпіонату святкували впевнену командну перемогу, залишивши на другому і третьому місцях кікбоксерів сучасної і першої столиць України.
Для нас э, эти соревнования — это был дебют. Э, Мы, э, э, как бы очень было тяжело организовать эти соревнования, вот, потому как э, э, у нас не хватало и средств, и, значит, все это мы справились с этим. Ребята все довольны, э, всем, всем очень понравилось. Э, значит, мы, мы, э, значит, очень хорошо выступили на этих соревнованиях. Команда Сумской области претендует на э, тройку лидеров. Значит, э, у нас уже есть, э, значит, и финалисты, и победители этих соревнований. Э, значит, э, мы планируем попасть в сборную команды э, Украины и, э, значит, на чемпионате Европы, э, который состоится э, в Германии, принять там участие и тоже удивить, э, удивить наших, так сказать, коллег с, с Европы.